У нас дуже цікаве завдання про сім'ю. Друзі, скажіть, будь ласка, у вас є сім'я?
Да.
Є сім'я, молодці.
Да.
А що таке сім'я?
Да. Семья — это когда есть огромная родина, а родина — это когда семья есть папа и мама, и бабуля, и деда.
А можна сказати, що ми, що ми з вами сім'я?
И братик. Да, мы семья
Да.
Ми, а ми, ми теж сім'я?
огромная. Да.
Ага, а ми що, родина?
Не, мы просто друзья.
Так, ми просто друзі. Так. Добре. А скажіть мені, якщо люди просто живуть всі разом в одному будинку, от, наприклад, як там будинок?
Если они просто живут, а кто-то дружит, значит, это просто обычные друзья. Если там есть взрослые люди, огромные уже, а это мама и папа.
Так. Друзі, сім'я — це справді родина, і це люди, Ваня, які один за одним турбуються, правда?
Угу.
Наприклад, матуся за вами турбується, вона вас любить, вона готує їсти, тато гроші заробляє, правда?
И тратят их.
А що ж дітки роблять? Ну скажіть мені, будь ласка, а ви якось турбуєтесь за своїх рідних?
А детки?
Злата, а,
Я телефон
Да, я все,
я, а як ти турбуєшся?
смотрю.
я турбуюсь о своих родных, потому что я их обнимаю, там, целуем, обнимаемся.
Да сумки.
И это называется тургум родителей.
Так. Так, це турбота. А скажіть, а можна якось допомагати, можливо, батькам?
Да, можно делать или помогать покупать им что-то, или картошку помогать нести, или что-то тяжелое помогать нести.
Да.
А ти, Злата, що робиш?
Я помогаю маме готовить немножко, или даже помогаю ей, что она мне говорит, то я и делаю, помогаю ей.
Зрозуміло, дякую. Святік?
Ну,
Ну, вообще-то, я только смотрю телевизор, но иногда ходим в магазин, но я теж помогаю сумками
какой-то сильный.
Так.
гигантскими.
Ага, добре. Ванюш, а ти як турбуєшся за своїх рідних?
Я телефон смотрю только себе.
Ага, а мамі і папі допомагаєш?
Папа до работы недолго приедет.
Так, а мамі як ти допомагаєш?
И сама помогает.
Максим, беги в туалет, ти хотів?
Беги.
Сама помагає мама?
Да.
А ти їй ніяк не допомагаєш?
Нет.
А іграшки поприбирати?
И я сать хочет.
Лежать хоче?
Да, мама.
Хто?
Мама.
Ну, це, напевно, коли вона вже дуже сильно змучилась, правда? Коли вона їсти зварила, поприбирала в квартирі.
Я, я буду макароны ночью.
А ти кушаєш макарони ночі. <laughs> Так, Ванюш, а ти маму обнімаєш?
Не.
Нет? А мамі говориш, що ти її любиш?
Тебе ты смотреть. Люблю мультики только.
Ні, не про мультики щас, Вань, ми щас говоримо про сім'ю. Як можна ще сказати, що ми турбуємося про родину?
Я не знаю.
Ванюш, а ти іграшки свої збираєш? Ты когда игрушки разбрасываешь, собираешь их потом?
Чуть-чуть только.
Чуть-чуть. Ох, Ваня, Ваня, Артурчик, а як ти турбуєшся про свою сім'ю?
Турбуєшся про рідних? А як?
Ну, я помогаю маме готовить.
Так, а що ти вмієш робити на кухні?
Помогать ей готовить.
Это как?
Но помогать готовить, это значит, что мы должны вместе готовить.
Я потом, э, папа,
Это как? Мама чистит картошку, а ти розговариваєш?
Нет.
А як ти допомагаєш?
Помогать жарить.
и потом.
А як ти жариш?
Ну как мама.
Як ти стоїш біля плити і її перевертаєш? А як тоді ти жариш?
Кидает туда просто.
А ти кидаєш картопельку туди? Ага. А ще що ти робиш?
Больше ничего.
Все? Їш, спиш і все? А маму і папу обнімаєш? А цілуєш їх?
И я. И папа меня
І ти теж?
А я сплю только ночью кушаю.
идти меня и меня.
А ты
Що, що, Ванюша?
Папа улыбается и меня есть.
кушаю.
А, а идет
Угу, зрозуміло. Ма...
а
Ч-ч, Максимчик, а як ти турбуєшся про маму? Ти мамі допомагаєш?
Да.
А як, Максимчик?
Резину.
Я ручки.
Это.
О, Ванечка, дякую.
Колесики. Резину.
Так. А ти маму обнімаєш?
Да.
А цілуєш маму?
Да.
А говориш, що ти її любиш?
Да.
Ага, іграшки збираєш?
Да.
Так. А їсти готувати допомагаєш? Помогаєш кушать готовить?
Нет.
Нет. А посуду миєш за собою?
Да.
Тарілочку миєш. Молодці. Добре, друзі. Отож, дивіться, сім'я – це ми коли один одному допомагаємо, ми турбуємо свят. Так, коли ми турбуємось один про одного. Скажіть мені, будь ласка, хто в вашій сім'ї самий високий?
Мой самый высокий в семье это папа, потому что он самый великий.
Так, папа великий. От, бачите. Так, Свят, хто в тебе самий високий?
Мой брат, он выше папы и выше бабушки и выше мамы.
Ого, Вань, хто у вас самий високий?
Лысый чуть-чуть.
Добре. Артур?
Папа.
Чуть-чуть.
Максим? Хто у вас самий високий, найвищий?
Папа.
Папа високий. А хто найнижчий?
На, на нижчий?
Найнижчий. Максим. Давай з Максима почнемо. Макс. Хто у вас в сім'ї самий найнижчий?
Ма, мама.
Мама найнижча? А ти що, вищий чи мама?
Самый. Самый.
Артур? Максим, хто вищий, ти чи мама?
Спасибо.
Ні, Максим нижче, чи мама? Артур, у вас хто самий нижчий?
Мы.
Ми, ми їх величність Артур. <laughs> Так, ти, да? Ти повинен сказати я. М? Да? Ванечка, хто в тебе самий низький? Найнижчий. Хто с-
И ребенка нету.
Р- Нема. То, можливо, ти найнижчий? Ванечка, ти самий низький дома?
Да, чуть-чуть.
Да, чуть-чуть.
Я чуть-чуть выросла.
От, звичайно. Свят, хто у вас самий найнижчий?
Помни.
Хто?
Э,
Котик, песик? Хто це?
у меня нет домашних людей.
А хто?
Кто кто?
Хто?
Кто сам высший?
Нет, самый низький.
Помни.
Що таке помні?
Помни, есть цифрового жилка, мягкая. Она самая низшая.
Э,
Вот.
Ні-ні-ні-ні, з людей, от з твоєї сім'ї, хто найнижчий?
Я.
А, ну да, окей, добре. Злата?
я- а у меня самое нижнее это мой пупок. Кричит, кричит, бла, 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 и кричит, и
У Болгарии.
Ой.
малюсенький еще.
Добре.